О, всім привіт! У мене просто новий монітор, трошки погано видно, але це зображення одразу від кількох ноутбуків на одному моніторі, безліч портів, поворотний екран та потребує всього один кабель для виводу зображення і зарядки вашого ноутбука. Це все про Dell U2723QE, і у нього є безліч нюансів, тож давайте я вам розкажу про цей монітор. Перш за все, це монітор на 27 дюймів роздільною здатністю в 4К. IPS-матриця з відношенням сторін 16:9, що дає йому можливість називатися таким собі ідеальним монітором для роботи. І в більшу сторону саме для роботи, бо його герцовка 60, що, мабуть, недостатньо, щоб називатися ігровим монітором. Але він має багато можливостей саме для продуктивної роботи, наприклад, ось цей поворотний екран. Це дозволяє в базовій комплектації одразу мати можливість перевернути його на вертикальне положення, щоб одразу було видно багату кількість вертикального контенту. Ну або вивести одразу декілька екранів горизонтального контенту. По якості екрану тут є фірмова висока контрастність та технологія VESA Display HDR 400, але мені особисто на око це не дуже помітно. А ось що помітно, так це те, що в порівнянні з моїм MacBook 16 дюймів і його екраном, цей монітор, як напевно і будь-які інші, просто ніколи не будуть стояти у порівнянні. Бо у Apple просто божественні екрани, і їх не переплюнути. Хіба що, якщо це не монітор саме Apple. Ну а так, звичайно, комфортно дивитися на цьому великому екрані, досить якісному свої YouTube відео, які зробив власними руками. Ну а для монтажу тут є досить така цікава фішка, яку я винайшов сам. Це нюанс у тому, що у MacBook через цей супер-дупер ефективний екран картинка, вона занадто така яскрава. А якщо ви виводите це вже на інші консюмерські девайси, скажімо так, такі як звичайні телевізори, телефони і так далі, то картинка насправді стає темніша. Тому якщо ви коли грейдите і робите якісь такі штуки, то завжди прикольно мати якийсь еталонний такий контрольний приклад монітору, і цей монітор саме виконує цю функцію, бо ви просто виводите на нього зображення, і воно вже не таке яскраве, як на MacBook, і можна спокійно, якби в ізольованій атмосфері робити нормальну цвітокорекцію.
Але це все основне. А як щодо деталей? Бо всі обирають монітор собі не тільки за основними характеристиками, а також і за фірмовими технологіями конкретного виробника. І одна з технологій – це наявність безлічі портів для цього монітору. Перш за все, це дозволяє під'єднати одразу два ноутбука та виводити зображення кожного на цей монітор. Вони це називають Picture-in-Picture, і він дозволяє виводити два зображення у різних комбінаціях. І на початку здається, що тут достатньо багато режимів, але в реальності це просто класичний Picture-in-Picture із різними комбінаціями маленького вікна.
Тобто зліва зверху, справа зверху, зліва знизу і так далі.
Але залишається найбільш цікавий – це split screen, і з ним можна зробити собі досить креативний робочий простір. Наприклад, повернути монітор вертикально та перевернути зображення на 90 градусів. І в результаті у вас буде ідеальний режим для прокрастинатора, де можна одночасно писати код або робити що завгодно по роботі, і з іншої сторони мати собі якийсь YouTube відосик, наприклад, мій. Ну а тепер поговоримо саме про виходи. А саме цей вбудований USB-хаб, який є головною фішкою цього монітора. По-перше, тут є один вихід на Type-C, який може виводити зображення з вашого комп'ютеру і, якщо це ноутбук, одночасно його заряджати. І здавалось би, що це ідеальна кілер-фіча, але не все так гладко. Справа у тому, що максимум, який видає цей вихід, це 90 Вт. І якщо брати в приклад мої MacBook, то це вистачить лише на маленьку версію. Але якщо брати MacBook на 16 дюймів з M-процесором, то йому вже треба 140 Вт, а монітор таке не видає. Окрім основного роз'єму Type-C, цей монітор також має DisplayPort та HDMI. І якраз їх ми можемо використати, щоб під'єднати другий ноутбук. Звичайно, якщо це потрібно. Також тут є купа портів USB Type-A, цілих 5 штук, та ще кілька Type-C.
І я не знаю, кому потрібно аж стільки портів, але хай буде. В ці порти можна підключити, наприклад, мишки, клавіатури або, наприклад, ось цей зовнішній диск і зчитувати його контент з монітору і виводити просто на ноутбук.
І серед них є один USB Type-A, який супершвидкий, і один Type-C, який видає 15 Вт, що вистачає, щоб підключити, наприклад, цю безпровідну зарядку.
Ще з прикольного, в цей монітор можна засунути Ethernet кабель і користуватися провідним інтернетом, прям як в повноцінний стаціонарний ПК.
Загалом монітор вийшов достатньо функціональним, на ньому легко як і вантажити відео, так і дивитись YouTube, грати та робити різні інші штуки. З мінусів слід зазначити не дуже високу потужність саме з монітору на ноутбук для зарядки.
Як я вже і казав, 90 Вт, які видає цей монітор, занадто мало для мого ноутбуку, який хоче 140. Ну, але із цим хабом також є нюанси. Справа в тому, що ця зарядка, яка підключена до цього монітору через цей хаб, про який я вже говорив, якось час від часу відвалюється, і я просто посеред ночі можу слухати ось ці звуки. Тому такі банальні речі, які, здавалося, в 2024 році взагалі не повинні існувати, тут чомусь є. Тому взагалі не можна сказати, що цей монітор ідеальний, продуманий та не має жодних косяків. І ціна його десь 31 тисяча гривень. Я загалом не знаю, чи варто порівнювати це з іншими конкурентами, бо мені особисто Dell вважається як найкраща фірма для моніторів. Ось якщо ви будете повертати монітор ось так, просто в якийсь момент ви упираєтесь в те, що тут майже немає вільного простору. І треба якось його вигинати для того, щоб простору вистачило. І потім нормально довертати, щоб монітор просто стояв вертикально. Тобто, якщо ось ця ніжка була би трошки вище, то цієї проблеми взагалі б не було. А тут прям така економія чи непродуманість, я не знаю, як це назвати. Хоча, знову ж таки, якщо у вас буде, як ця штука називається, кронштейн чи типу того, ось така рука, за якою кріпиться монітор, як у всіх крутих програмістів і інших контент-мейкерів і людей, які просто обмазуються моніторами, то у вас цієї проблеми явно не буде. І якщо ви повернете цей монітор вертикально, то провода ось ці висмикуються трошки неергономічно, тому не супер ідеально. Ну а як інакше?
Також у монітору немає вбудованих колонок.
Зазвичай у моніторів досить посередні колонки, але коли я бачу зображення з монітору, а звук йде з ноутбуку, і це трошки інші вектори, то це досить неорганічно і некомфортно. І саме за ось ці отвори кріпляться ті самі колонки, які продаються окремо саме для цього монітору.
І останнє з мінусів я позначив би його покриття, яке досить неприємно відблискує світло.
Бо навіть звідси видно, що він відблискує, а позаду мене є помаранчева лампа, і давайте я просто включу, щоб було зрозуміло, наскільки все погано. Отже, саме так, ось ця пляма – це прямий наслідок відблискування тої лампи на цей монітор, який не дуже добре справляється із подібними задачами відблискування світла. Отже, ось такий монітор вийшов. Не сказав би я, щоб їм супер максимально ідеально задоволений, але цілком виконує свої функції для редагування різного контенту, фото чи відео, так і в принципі для роботи, для програмування, цілком плюс-мінус ергономічний, і є деякі нюанси, про які я вже розказував, але будемо користуватись.
Тож пишіть в коментарях, як вам цей монітор, а я пішов монтажити на ньому вже інші відео. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити їх, і побачимось у наступних відео. Всім пока!